Привіт, малята! На дворі закінчується гарна пора року зима. Але вона не хоче поступатися весні і морозить нас морозом. Та все одно весна поступово прийде до нас. І сьогодні я вам хочу подарувати казочку, як сніговички весну зустрічали. Дивіться, будь ласка. Поспішає зима, поспішає, наганяє мороз холоди. Та вже скоро з далекого краю весна завітає сюди.
Скоро вже мені прощатися і з весною зустрічатися. Сипну снігу вам на згадку, на садок, на ліс, на хатку. Хай летить пухкий сніжок на малесеньких діток.
Снігу намело багато, що не всидіти, малята. Сніжні кулі зробимо враз, буде сніговик у нас.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігав по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята чорні брівки і великий ніс морквинку. Гру закінчувати час, сніговик у нас просто клас.
Потрудилися малята. Буде в нас сніговичків багато.
Мене діточки зліпили, із морквинки ніс зробили. А в мене шапка із відра, хай веселиться дітвора. А мені Соня і Маринка зробили очі дві вуглинки. Догодили, малишні, стали ви такі смішні. Я ж найбільший, найгарніший, маю шарфик найновіший. Від вас далі відійду, стріну сам отут весну. Ходімо краще танцювати, бо як сонце припече, з нас водичка потече.
Так щодня сніговички танцювали, аж поки в небі сонечко заграло. І вийшли хлопці і дівчата гарно весну зустрічати.
Що з весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува, сонце землю зігріва? Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем що бринить, любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Я весна, весна прекрасна, я барвиста, світла, ясна. Чула, ви мене гукали, завітати закликали.
Ой, весна, весна, а що ж ти нам, весна, принесла?
Принесла я вам літочко, ще й рожеву квіточку, на травичку росу, на дівчаток красу, на хлопчиків сили, щоб росли і міцніли.
Ой, весна, днем красна, а що ж ти ще нам, весно, принесла?
Принесла я вам літочко, ще й запашне зіллячко, і сонечко, і тепло, щоб добре діточкам було. Ще травичка не зійшла, не зійшла, не зійшла, і ще сонце без тепла, без тепла, без тепла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла.
Малята, веснонька до нас прийшла, тепло і сонце принесла. А як же наші сніговички? Чи потекли уже з них потічки?
Я тану, не може бути. Я ж думав, що я кращий за всіх, а я такий сніговик, як і всі.
Отож, сніговичку Хвалько, треба було тобі не хвалитися, а краще з нашими дітками подружитися. Та все ж малята всіх вас зліпили, вас таких гарних полюбили, тож розтанути вам не дамо. Ми вам льоду із холодильника принесемо.
Дякуємо вам, малята. Весело було у вас. Нам же треба поспішати, бо настає весняний час.
Ну що ж, ідіть, малі сніговенята, де мороз і де сніги, де одвічні холоди. А ми з вами прощаємося до наступного року. Прийшов зимі кінець, малята, час мені дорогу дати.